У Львові засудили бойовиків Д Н Р. Зрадники разом з окупантами воювали проти З С У та знищували населені пункти на південно-східному фронті. Йдеться про тридцятишестирічного та п'ятдесятидворічного уродженців Донеччини, які після повномасштабного вторгнення добровільно вступили до лав загарбників. Один з них пройшов військову підготовку у збройних підрозділах Р Ф та був залучений до окремого Іловайського гвардійського штурмового батальйону «Сомалі», що перебуває в підпорядкуванні терористичної організації Д Н Р. За завданням російського командування спільно з окупантами він приймав участь в боях на Бахмутському та Волноваському напрямах. Інший зрадник – стрілець сто чотирнадцятого батальйону так званої народної міліції Д Н Р. Разом з окупантами зрадник обстрілював мирне населення Маріуполя, згодом приймав участь в наступальних операціях Р Ф на Східному фронті та штурмував позиції З С У поблизу Покровського району. Чоловіки отримали до п'ятнадцяти років ув'язнення.